Це Михайло, мінус 100. Отже, сухофрукти. Корисна енергія чи прихований цукор? Зараз розберемо, чим сухофрукти корисні восени, взимку, навесні, кому вони підходять і як не переїсти і не набрати зайву вагу. Дивися, в холодний сезон організму потрібна енергія, мікроелементи і клітковина. У сухофруктах це все в концентрованому вигляді. У 5-6 разів більше вітамінів, цукрів, так, тому що вони всушилися, вода вийшла, вони стали концентрованіші. Це природні антидепресанти, особливо курага і інжир, вони дуже добре допомагають, коли проблема з настроєм. Клітковина для травлення дуже корисна, вона там присутня. Залізо, калій, магній, коротше, все те, чого дефіцит взимку. І це все корисно. Але є проблема. Сухофрукти – це висококонцентрований цукор. Так, це природній, але це висококонцентрований. Одна жменя – це як калорійний десерт. І часто магазинні варіанти містять сірку, олію, цукровий сироп, якісь домішки, і з цим потрібно бути уважним. Тому обирай правильно, без глянцю, без олії, темні, нерівні, без особливої якоїсь обробки. Вони не мають бути гарні. Вони такі мають бути пожмакані і не дуже гарні на вигляд. Ідеально це домашня сушка, якщо ти можеш сам посушити чи купити в перевірених виробників, що ти бачиш, що вони дійсно сушать і нічого туди не додають. Тому як оптимальний варіант це 20-30 грамів, байдуже яких сухофруктів, це якщо аналогія з курагою, це 4 штучки або один великий інжир. Додавай у каші, сири, як десерт, і тоді немає шансів переїсти. Якщо ти будеш просто їх вживати як ну, якби концентровано, рафіновано, ну, мається на увазі просто окремо, тоді є варіант переїсти. І напиши в коментарях, які сухофрукти найбільше любиш ти, можливо, порадиш, де обираєш, і підписуйся, став лайк.